До півтисячі ударів щодоби завдають росіяни по Запорізькій області. Для обстрілів використовують майже усе наявне озброєння. Боєприпаси, що не розірвалися під час влучань, саперам доводиться знешкоджувати чи не щодня. На розчищення території виїжджають і фахівці батальйону «Самарівські вовки» сто восьмої бригади тероборони. Як працюють та чи складно знешкодити двохсотп'ятдесятикілограмовий КАБ? Репортаж Інни Гогой про це.
Каби, ну, от, е, суббоєприпаси С Р С З В е, частіше, і навіть даже зустрічались і F P V-дрони сюди долітають.
Це лише частина ворожого залізяччя, яке виявляють та знешкоджують вибухотехніки на Запоріжжі. Цього разу бійці батальйону «Самарівські вовки» сто восьмої бригади тероборони навідалися до аграріїв. Під час підготовки до посівної ті знайшли посеред поля нерозірваний російський КАБ.
Трактор, який обробляє поля, ну, і от, ну, не знаю, не заметил би його, перегорнув, ну, от, е, можливо, був би вибух. Тобто він уже взведений, цей каб.
Загальна вага керованої авіабомби – двісті п'ятдесят кілограмів, з них майже половина – вибухова речовина. Саме такими снарядами росіяни закидають прифронтові території області. Останнім часом небезпечних знахідок на фермерських угіддях побільшало.
Один раз знайшли С триста нерозірване. Це третій КАБ, що ми знайшли. Була корейська ракета в тому году. І от за три роки три рази підривалися на касетах. На касетах від е, смерчів ураганів. Ну, всі три рази Бог милував, що ми не наїжджали трактором, наїжджали тільки прицепним інвентарем.
Сапери працюють оперативно, за лічені хвилини розгортають і налаштовують обладнання, швидко відходять на безпечну відстань. З укриття за знищенням бомби спостерігаємо і ми. Вибух, уламки від кабу можуть розлітатися майже на кілометр.
Такого плана осколки чуть меньше, пішли по сторонах, по воздуху, по повітрю, ну, от, і полетели. Стояли бы хатки вокруг, ну, понятно, бы их снесло просто бы э, взрывной волной.
У сапера Євгена за плечима десятки років досвіду. Та що його навички знадобляться на війні і уявити не міг. У батальйон Євген потрапив після початку повномасштабного вторгнення. На згадку про минуле життя та рідний дім чоловік носить із собою плюшевого жоржика.
Я вірю, що він мене оберігає. Ну, от, це копія моєго Жоржика собаки, який чекає мене вдома.
Побратим Євгена, військовослужбовець за позивним «Іспанець» із самарівськими вовками вже близько року. Стати сапером його заохотив рідний брат.
Мені сподобалося по його розказам, що дуже інтересна, специфічна професія сапера.
І я ціленаправленно пішов сюди в сапери. Я скажу, що це дуже складна професія. Е, Це дуже багато літератури треба читати, е, дуже багато як, е, істочників е, різних там відео багато треба дивитися.
На запорізькому напрямку ворог мінує території пелюстками, створює вибухові пастки.
Багато F P V прилітає, багато С В П. Ну, з С В Пшкою. Це саморобний вибуховий пристрій. Ми не знаємо, що там. Ми не знаємо, як він працює. Ми не знаємо, від чого він працює.
Роботи самарівським вовкам вистачає, тож підрозділ потребує вмотивованих кадрів, кажуть сапери. Усього, що вміють самі, обіцяють навчити усіх охочих.
Самарівські вовки дуже запрошують на посади саперів. Це достойна робота, достойна оплата. Я, як я сказав, зазначив, дуже почесне завдання – розміновування наших територій.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.